За дві години знесли паркан незаконної забудови, проти якої херсонці боролися дев'ять років. Перед багатоповерхівкою в спальному районі мали звести ще одну. Попри протести жителів, забудовники забили палі і вирили котлован. Скарги і протести людей, які наполягали, що їм потрібна зелена зона, а не ще один дім, результату не давали. На допомогу людям прийшли ветерани АТО. Олена Ваніна продовжить.
Спробам забудувати територію, яка колись була сквером, люди чинять опір десятиліття. Скандальне будівництво то призупиняється, то відновлюється. Зараз за парканом ями, бур'яни і палі. Останньою краплею стало те, що поруч із парканом хотіли поставити ще й електропідстанцію.
Вот это они отмеряли еще территорию добавочную а, к той территории и тут пос- поставить трансформаторную будку. Но не на зеленой же зоне ее ставить, где бегают дети. У нас тротуара нету.
Жителі вирішили, слід діяти радикальніше.
Здесь непонятно что, пустырь, на котором находятся наркоманы, сюда лазят непонятно кто. И самое страшное, что люди стали заложниками вот это с две тысячи седьмого года. Сколько лет? девять лет. Ничего не меняется. Слушайте, мы поменяем ситуацию.
Чиновники пояснюють, ця ділянка належить місту, її орендують під будівництво, але дозволу на нього немає. Хто збирається проводити будівництво, орендатор чи хтось інший, не знають.
Мы исходим из тех документов, которые у нас есть на сегодняшний день. Э, Значит, договор аренды, если мне не изменяет память, до две тысячи двадцатого года под строительство многоквартирного жилого дома. Разрешение на су- на строительство на данный момент отсутствует. Никакие строительные работы производить застройщик не имеет права.
Люди кажуть, коли ділянку загородили, там вирубали дерева, які вони садили всім двором.
И видите, остатки деревьев. Они когда явились, они начали вот это все срубывать. Даже за территорией были деревья.
Зараз мешканці дому оцінюють фронт робіт, планують суботник.
Мы все расчистим, облагорожим. А осенью, конечно, когда можно садить, высадим опять деревья, деревья, которые были тут.
За фактом знесення паркану правоохоронці склали протокол. Жителі говорять, демонтовану загорожу віддадуть власнику, якщо вдасться виявити, хто це. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н один плюс один.